Поховання всіх полеглих воїнів в Полтавській області проходить відповідно до військово-поховального ритуалу. Прощання з цими вісьмома воїнами полеглими не було винятком. Все було відповідно до ритуалу. Загалом жодної відмінності в самому порядку не передбачено, але є деякі, якщо можна так сказати, тонкощі. Наприклад, в порядку визначено, що власне рішення про те, чи буде військовий похований за цим ритуалом чи ні, визначають його рідні. Відповідно, якщо це неопізнаний військовослужбовець або за відсутності рідних, рішення приймає особа, яка, власне, організовує поховання. Якщо казати про нас, то це рішення приймає начальник Т Ц К Т С П. Однозначно, що військово-поховальний ритуал буде проведено. Це, як я кажу, це не прописано прямо, але це вже виходить з обставин. Але загалом всі військовослужбовці з військовими почестями, за участі рідних, військовослужбовців-побратимів, командування, загалом ховаються за цим ритуалом. Ми не анонсуємо жодного прощання. На прощання приходять військовослужбовці, побратими і рідні полеглих воїнів. Якщо рідні бажають когось поінформувати, то насамперед це інформують вони. Тіла цих невпізнаних воїнів, вони зберігалися в Полтавському бюро судово-медичної експертизи. От, і, відповідно, прощання з ними відбувалося за місцем перебування, скажімо так. Їх привезли, власне, на судово-медичну експертизу. Після неї було рішення про поховання. Рідні зниклих воїнів, одна з процедури пошуку їхніх близьких, це рідні здають Д Н К-матеріал. Відповідно, йде пошук. Це окремо виділена ділянка Затуринського кладовища. Вона територіально знаходиться поблизу меморіалу, проте станом на тепер, принаймні, не є його частиною. Ми сподіваємось, що ці тіла будуть опізнані, от, і їхні рідні зможуть е, з ними попрощатися, і, відповідно, буде перепоховання вже там, де забажають рідні. Якщо це буде, будуть воїни з Полтавщини, з Полтави, то, звичайно, вони будуть поховані на території самого меморіалу.